Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 3 червня православні віряни за новим церковним календарем згадують мучеників Лукіяна та інших. У народі день прозвали Лук'ян Вітряк. У народному календарі 3 червня свято Лук'ян Вітряк, Луки Вітряника. Назву святу дали вітри, які зазвичай супроводжували цей час. А цього дня наші предки стежили за тим, куди дме вітер. На Лук'яна Вітряка особливо ретельно стежили за силою і напрямком вітру. Сприятливими вважалися південний і південно-східний потоки. Вони обіцяли гарну погоду і швидке зростання зернових культур відповідно. Народ вірив, що північно-західний вітер в цю пору наганяє вогкість і хвороби, а просто північний загрожує заморозками і неврожаєм. Також було прийнято шукати нові місця для колодязів. Для цього незаміжніх дівчат просили покласти на перспективне місце майбутнього джерела металеву сковорідку днищем вгору. Якщо протягом пари годин всередині посудини збиралося трохи вологи, то дівчину просили її випити. Якщо з нею за 3 дні нічого не траплялося, то робітники могли сміливо починати рити колодязь. Мельникам цього дня суворо заборонялося працювати і виїжджати з дому, а їхнім дружинам доїти кіз. Також не можна було сушити на вітрі білизну і ходити під вітрилом. Послушникам протягом усього року загрожували біди й нещастя. Серед селян було прийнято звертатися до Лук'яна з самого ранку, відразу після молитви. Віруючі просили мученика надіслати теплі й вологі вітри. Для того, щоб задобрити Лук'яна, селяни залишали йому різні дари. Найбільш частий гостинець – квас. Вважалося, якщо через деякий час квас починав пузиритися, то святий залишився задоволений подарунком. А ось якщо напій не бродив, Лук'ян не оцінив залишений гостинець. Наші предки в народне свято 3 червня очікували погіршення погоди. Практично щороку цього дня була гроза або злива. Таким погодним явищам раділи, оскільки дощ поливав молоді посіви. З іншого боку, згідно з прикметами, сьогоднішня гроза накличе мокрий сінокіс і гниття сіна. За прикметами погоди судять про майбутній врожай. Вранці туман стоїть низько над водою до ясної та погожої погоди. Іде проливний дощ до багатого врожаю грибів. Гроза почалася, сінокіс буде поганим. Якщо 3 червня дме південний вітер, до врожаю ярих, північно-західний – до сирої погоди, північно-східний – до затяжних дощів, а східний – до хвороб. Що не можна робити 3 червня? Сьогодні, як і в будь-який інший день, церква виступає проти лайки та сварок, наклепу, жадібності, заздрощів, зневіри. Не можна відмовляти в допомозі тому, хто просить. За народними прикметами не варто позичати або давати в борг гроші. Будеш довго ходити в боргах і купувати дорогі речі. Пустиш гроші на вітер.
Не радять носити із собою багато грошей, до втрати готівки. Категорично заборонено прибирати вдома, особливо не можна витирати пил із ламп та інших світильників. Також не варто надягати темні та чорні речі, до сварок, розбіжностей і бід. Утримайтесь від того, щоб ходити на річку або в ліс 3 червня. Що можна робити 3 червня? У свята Лукіліана просять сил подолати життєві труднощі. Сьогодні радять відчинити вікна і провітрити дім. Протягом цього часу має видати все недобре. Вважається, що якщо вивісити на вулицю прання і речі хворої людини, то вітром віднесе хворобу. Якщо цього дня вітер південний, то незаміжнім дівчатам потрібно стати до нього спиною і розкинути руки. Надує хорошого нареченого. Наші предки в цю дату сіяли льон і коноплі, або хоча б намагалися кинути в землю жменю такого насіння. Прикмети кажуть, що сьогодні добре посадити дерево, рослина приживеться, а домочадці привернуть благополуччя. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Опанас, Денис, Дмитро, Павло, Поліна, Семен, Софія, Уляна, Олена, Андрій, Касьян, Костянтин, Кирило, Михайло та Федір. До зустрічі в нових відео!